Привіт, любі мої! Настав час поговорити про прочитані книги. Вересень був доволі багатий на читання, і я, коли перше вересня настало, я вирішила, по-перше, зробити двадцять чотири години читання. І це відео ви вже бачили на моєму каналі. Воно не так давно виходило, бо, на жаль, в мене не було часу знімати ще якісь відео. От якщо в плані книжок все було дуже вдало, то в плані відео не так вдало, тож я сподіваюся, що останні два місяці осені будуть більш продуктивними. Але я казала про двадцять чотири години читання. І за двадцять чотири години читання я, якщо не помиляюсь, прочитала чотири книги. І ще комікс. Про комікси я одразу скажу, не хочу говорити, напевно, я скажу про всі комікси, можливо, в якійсь добірці. Комікси – то така річ, що я навіть не знаю, як на них робити якісь рецензії, відгуки, що про них казати, тільки окрім того, що сподобалась, не сподобалась мальовка і історія. Знов повертаємось до двадцяти чотирьох годин читання. Оці книги я прочитала в двадцяти чотирьох годинах читання і ще два комікси. Зупинятись на них я не буду, дуже коротко тут скажу, а ви можете перейти до відео і подивитися мої повні враження. Бігуни Ольги Токарчук. Дуже рада, що нарешті познайомилася з цією авторкою, її роман мені дуже сподобався. Там, де співають раки. А після того, як я, до речі, прочитала цю книгу, змонтувала двадцять чотири години читання, я пішла нарешті дивитися, що ж взагалі думають про цю книгу. Я була здивована. Я дуже багато бачила прям не дуже гарних відгуків на неї через те, що люди очікували багато від цієї книги і не отримали того, що очікували. Так, це звичайна любовна історія, але вона, мені здається, дуже добре написана, цікава. Не знаю, вона в мене дуже швидко прочиталась, як ви могли бачити, тож вона мені сподобалась. Рубін в імлі Філіпа Пулмана. Я не дочитала ту книгу в марафоні. Я робила прогноз, що мені ця книга сподобається. І так, вона мені сподобалась, мені хочеться читати продовження, бо і головна героїня подобається, і історія цікава, і написана дуже легко. Можливо, я цього року ще встигну придбати останні дві книги цієї трилогії. Якщо ви дивилися мої плани на осінь, то я там казала, що дуже хочу прочитати щось з нонфікшену. І я показувала «Чути українською» від Ольги Дубчак, це видавництво «Віхола». І я не була впевнена, що взагалі доберусь так швидко до цієї книги, але ось вона в мене тут, я дуже багато робила поміток. Знаєте, це така нонфікшн література, яка читається буквально я от за один день, ну, за пару годин її прочитала. Невимушено написана, розповідається про звуки і букви української мови. І те, як Ольга пише, ну, я готова багато чого читати, і коли людина от саме так пише. А І начебто я пам'ятаю ці всі правила, і тема не нова для мене. Але було дуже цікаво читати, і саме через те, як Ольга пише і як ти проникаєшся тим, як, як вона розповідає про фонетику, про букви українською мовою, що хочеться кинути все і читати тільки от подібні книги. І не знаю, це прям дивовижно. Я тут знаходила якісь цікаві моменти, знаходила моменти, от було парочку, які, про яких я не знала. Ну і взагалі, так, знаєте, оновила свою інформацію, яка в мене тут в голові, про якусь фонетику, про правила української мови. Тож, дуже раджу читати, я бачу, що ця книга дуже популярна і на Буктюбі, і в Букстаграмі я теж бачила фотки. І я наскільки розумію, що люди, в принципі, дуже часто купують ці книги. І, знаєте, це класно, що от подібні книги, вони а, дуже популярні. Ну і говорячи далі про видавництво Віхола, мені написали в Інстаграм і а, запропонували книгу на огляд. А, це перша моя книга на огляд, і мені дуже було приємно, що а, все ж таки мені запропонували цю книгу. Це книга Оксана Галан «Із ким я живу». Я думаю, що ви бачили вже цю книгу не в одного блогера. А, це така була прям, я думаю, масштабна розсилка блогерам. І розповідається про собак. Наскільки ви бачили, напевно, по моїх влогах, я, в мене є кіт. Я взагалі дуже люблю котів, і для мене, якщо обирати між котами і собаками, я, звичайно, оберу котів, тому що вони... Ну, я, я просто полюбляю, як вони мурчать, як вони поводяться, як можна з ними гратися. От що головне, не треба виходити двічі в день, а може навіть і тричі, кудись в парк гуляти. А що з приводу цієї книги? Вона мені дуже сподобалась. Я читала, я її теж прочитала доволі легко. Це, ви знаєте, обидві книги Віхола, вони а, різні авторки, різні теми. Але написано так легко і класно, що а, хочеться далі купувати і далі читати їх книги. Тому що такий нонфікшн мені подобається. Багато чого читала, але те, як тут написано, можливо, теми такі, можливо, час такий, не знаю, що сталося, але я прям в захваті від обох цих книг. Якщо ви хочете собаку, чи цікавитесь собаками, чи у вас просто немає собаки, але ви дуже їх полюбляєте, то я вам раджу почитати цю книгу. А, да навіть якщо ви більш людина, яка любить котів, як я, це теж буде цікаво почитати, і я це кажу не для того, щоб мені дали цю книгу на огляд, ні, тому що вона дійсно класна, дуже багато якихось порад. В мене в дитинстві був ротвейлер, це, напевно, перша єдина собака, яку я дуже прям любила, і Якби в мене був, був свій будинок, я б, напевно, завела собі ротвейлера. От коли читаєш таку книгу, ти одразу такий, блін, жаль, що в мене не було такої книги, таких якихось фактів, інформації колись давно. Я вже порадила в своєму інстаграмі всім, кого знала, у кого є собаки. І от сьогодні, як тільки я запишу це відео, я віддам книгу почитати своєму другові, який завів маленького коргі собі. І він сказав, що йому буде теж цікаво це почитати. І я сказала, що, звісно, тобі це треба почитати, навіть якщо ви дуже багато чого читаєте, а він дуже багато чого дізнався за останні місяці з того моменту, як купив коргі і взагалі наважився на цей крок. Я думаю, все одно щось цікаве ви для себе знайдете. От, до речі, що мені <laughs> дуже прикро, бачачи, я коли бачу свого кота і собаку навіть свого друга, і взагалі читала, коли я про собак тут, мені дуже жаль, що коти, вони не пристосовані до того, щоб бути а, дресированими. Це вони не дресируються так швидко і так легко, як собаки, а іноді взагалі не дресируються. От мені це дуже жаль. І мені б хотілося, щоб мій кіт був такий, як собака, тільки в образі кота. Це було б чудово. А «Японський коханець» Ізабель Альєнде. Якщо не знаєте, Ізабель Альєнде – це авторка, яка написала роман «Віолета». Видавництво Анети Антоненко переклало і видало цю книгу нещодавно. Тож, я думаю, в найближчі місяці ви побачите ще у інших блогерів цю, цей роман. Я теж його хочу прочитати. А взагалі, я вже читала «Дім духів» Ізабель Альєнде того року, він мені дуже сподобався. Це був такий дуже атмосферна сімейна сага, і хочу порівняти одразу з Габріель Гарсія Маркесом. І так як мені було цікаво ще почитати щось у Ізабель Альєнде, я вирішила взяти японського коханця. І тут у нас головна героїня Альма, і вона закінчує свої роки вже в будинку для людей похилого віку. Ми починаємо дізнаватись про її життя, і вона розповідає, що її батьки під час Другої світової війни відправили з Польщі її в Америку, і вона жила в Сан-Франциско у знайомих, у родичів. І у цих родичів був садовник, і у садовника був син. Дуже довга лінія. І вона влюбляється в цього сина, він японець. Розповідається не тільки дорослішання цієї Альми, але й також е, трішки розповідається про життя цього її коханця. Я одразу скажу, що якщо ви читали «Дім духів», то не треба очікувати чогось подібного від цього роману. Взагалі, наскільки я зрозуміла, всі романи Ізабель Альєнде, вони трішки відрізняються один від одного, і в неї немає такої прям однієї канви, як вона пише романи. Бо тут вона начебто теж розповідає про сімейну драму таку, розповідає про драму однієї людини і впродовж всієї, всього життя, але Розмір книги доволі маленький, щоб, мені здається, повно розповісти про щось. Але я не кажу, що мені книга не сподобалась. Вона непогана, і вона трішки нагадує мені романи Даніели Стіли, взагалі такі, знаєте, любовні історичні романи. А з іншого боку, я все ж таки розумію, що мені було дуже цікаво читати. Тут цікаво розповідалося і про те, як ставились до японців американці під час Другої світової війни, японців, які жили вже в Америці. І це було жахливо про ці табори, їх ненавиділи через те, що Японія робила взагалі з американцями під час тієї війни. І, напевно, от ці такі моменти правдиві, історичні, іноді жорстокі, вони не дають мені повністю сказати, що це такий, знаєте, дуже млявий любовний романчик. І, напевно, я далі буду знайомитися з Ізабель Альєнде, враховуючи те, що Віолета в нас перекладена. А потім я вирішила дуже сильно психанути і нарешті прочитати трилогію бажання Теодора Драйзера. Того року, якщо я не помиляюсь, я читала його американську трагедію. І взагалі я вже майже, напевно, всі книги у Теодора Драйзера прочитала, мені там залишилось небагато, але я не фанатка його в той, в той же час. Просто а, якось він постійно з'являється в моєму житті, хоча я його не шукаю. І в цих трьох книгах величезних нам розповідається про Френка Каупервуда і його становлення як людини, тобто в «Фінансисті» ми зустрічаємо маленького хлопчика, розповідається взагалі історія його сім'ї, починається з історії сім'ї, історії його батька, хто він був. Як Френк Каупервуд вже з маленьких років, вже з десяти років він розумів, що хоче бути бізнесменом, хоче продавати, купляти і хоче заробляти гроші. І в останньому романі цієї трилогії нам розповідається взагалі кінець життя Френка. Що мені подобається в цьому авторі, так це як він в своїх романах, і для того, щоб написати свої романи, він дуже ретельно дізнається про інформацію. Якщо я не помиляюсь, то для того, щоб написати американську трагедію і отой дуже довгий, дуже довгі глави з судом і судовим процесом, в принципі, тобто він дізнавався це у людей, які цим займаються професійно. Читав якісь статті, читав справи, тобто він поринав в оце все, щоб якомога правдоподібніше розповісти на своїх сторінках про ці моменти. І я так розумію, що так само він зробив і в цій трилогії. Він для того, щоб зрозуміти, як взагалі працює ринок, біржа, продаж, я думаю, що він дізнався все це теж з перших рук від людей, які цим займаються. Скажу відверто, порівнюючи з американською трагедією, тут ще більше якихось моментів, які іноді було, ну, доволі нудно читати, і хотілося пролистати, але ти продовжуєш далі читати, щоб все ж таки нічого не пропустити.
Що мені сподобалось в цій трилогії, так це якраз таки життєві ситуації і герої. Мені не цікаво було читати про торги і оце все фінансове. Я думаю, що доволі мало людей, які, яким реально це сподобається. Ну, це треба, я не знаю, дуже плавати добре в цій темі, розумітися на тому, про що ти читаєш. Але було цікаво читати, як Френк обманював, як він намагався ужиком так проплисти, щоб заробити гроші, ще більше грошей. Тобто він прям а, дуже хотів багато заробляти. І ще що скажу, <laughs> я це не помітила в першій книзі, я, знаєте, була така, а, забула про все, читала і така, ну, начебто, да, класно, я от починаю переживати за Френка, який він нещасний, а, що в нього там, в нього доволі було багато дружин, як на той час. Але я потім зрозуміла, що Драйзер сексист, <laughs> тобто він грається з читачем і робить все, щоб виправдати свого головного героя. І я потім вже, ну, на, на, я не пам'ятаю, на якій я, на якому я томіку була, можливо, це вже був кінець першого чи початок другого тому, але я потім, знаєте, дала собі по голові і сказала, що Сандра, давай ти не будеш а, переходити на сторону людини, яка просто йде по головах. Мені було дуже жаль героїнь цього роману. А це було іноді важко читати, наскільки Теодор Драйзер дозволив своєму герою зруйнувати життя людини і людей. Ну і якщо порівнювати з американською трагедією, то там теж була вода, але якось все читалося, в принципі, плюс-мінус нормально. Тут я не скажу, що я була прям в захваті. Чим далі я читала по томіках, тим мені менше і подобалось. А, але нарешті ця величезна трилогія прочитана, я можу її просто відставити і сказати, яка я молодець, що я це все прочитала. А, і думати про те, що треба ще прочитати Уліса, нарешті дочитати, і сагу о Форсайтах. А також я прочитала Річарда Руссо, його Empire Falls, і я була впевнена, що мені ця книга сподобається, але ні. А, якось взагалі не мій автор. Я підбиралася до цієї книги декілька разів, тобто я її починала і бросала, починала і бросала, і так було, напевно, рази чотири. А, і от я, знаєте, в вересні така, ну, треба ж дочитати все, все дочитати, і багато яких книг я, в принципі, починала читати і закінчувала вже в вересні, тому в мене таке а, велике прочитане. Але мені все хотілося кинути цю книгу і більше до неї не повертатися. Тобто я навіть не знаю, ну, начебто розповідається про нашого головного героя, який все своє життя живе в невеликому місті, маленьке містечко, де всі один одного знають, і розповідається про його життя, як він намагається побудувати своє життя, і нічого в нього не виходить, все якось Ну, все йде не туди, куди треба. І я люблю, коли нам показується трагізм однієї людини, як вона намагається боротися з життєвими обставинами, але те, що було тут, мене взагалі не зачепило, і я, чесно, розстроєна дуже сильно, тому що в мене були дуже великі очікування. Тож я навіть не хочу говорити про цю книгу, от настільки вона мене розстроїла. «Осина фабрика» Ієн Бенкс. Це була найважча книга, морально, художня, художня, яку я читала. Я зараз згадую, і мені прям боляче від цієї книги. Я не здивована, що хтось її віддав, а, перепродав. Я, напевно, цього робити не буду, не знаю поки що. Знаєте, настільки важка книга. І вже по анотації тут взагалі розповідається, що Ієн Бенкс, він шотландський автор, і що це його дебютний був роман, після якого два табори вийшло. Ті, які підтримували цей роман і казали, що він геніальний, ті, хто казали, що Ієн Бенкс божевільний. І я цілком розумію, що той, що той табір, <laughs> навіть я більше в другому таборі, таборі, тому що а, я розумію, що автор і взагалі людина може написати, а, навіть не будучи божевільним, от щось подібне, таке жорстоке, де підліток вбиває тварин, піджигає тварин. В англомовному буктюбі вони завжди кажуть trigger warning, тобто те, що тригерить тебе як читача і що тобі, про що тобі не хочеться читати. І я зазвичай ніколи це не читала, не слухала, тобто, ну, на що воно? Але от після цієї книги я реально зрозуміла, що от знущання над тваринами таке довге впродовж цієї невеликої книги, але воно відчувається, начебто ти, ти читаєш величезний том якийсь. І от такий тригер-ворнінг реально потрібен, тобто якщо ви, вам це не подобається, не беріть цю книгу, вона не для вас. І оцей шістнадцятирічний Френк, він розповідає нам взагалі, як він вбиває не тільки тварин, а й потім переходить це все на людей. І я, коли зараз згадую момент з тим, як він вбив свою сестру, мені знов стає лячно і важко. І в мене був такий момент, після «Осиної фабрики» я хотіла щось якесь ту, теж маленьку книгу, невелику, але яка мені більше сподобається. І, і це роман Трумена Капоте «Інші голоси, інші кімнати». Але я, знаєте, посміхаюсь не просто так, тому що ця книга, вона не, не настільки жахлива, вона взагалі не жахлива <laughs> по відношенню до осін, «Осиної фабрики», але вона доволі важко читалася. Декілька разів призупинялася і І перебивала це все графічними романами та іншими книжками. Так от, в нас тут головний герой, маленький хлопчик, він втрачає матір, вона помирає, і він рушає до батька, до батька, якого він толком і не знає. І от в цьому будинку, де живе батько, він зустрічається з дуже дивними персонажами. Знаєте, це книга Ренсома Ріггза тільки для дорослих. І якось, знаєте, американська готика така. Коли ти читаєш цей роман, ти одразу розумієш, що це дуже цікавий досвід. Але мені здається, ця книга, вона ідеальна для суперповільних вечорів, коли ти готовий поринути в таку якусь дивну атмосферу. Я дивилася якось одне з відео Рубі Грейнджер, де вона ділилася атмосферними книгами. Там вона казала, що книга The Binding by Bridget Collins дуже атмосферна і ідеально підходить для осени. І я зрозуміла, що мені потрібна якась аудіокнига, я взяла цю книгу одразу. А тут нам розповідається про світ, такий самий, як і наш, тільки з одним але. Можна стерти у себе пам'ять, можна стерти якісь почуття, якісь спогади про людину або взагалі про певний період свій. І цим займаються палітурки, я не знаю, як їх назвати, <laughs> якщо чесно. І як це вони роблять? Вони слухають розповідь людини, яка приходить і каже, що я хочу стерти якусь певну історію, і вони слово в слово переписують це в книгу. І потім оформляють цю книгу і можуть ці книги можна продати, залишити в бібліотеці або десь сховати. І людина потім забуває про цей момент в своєму житті. І ось наш головний герой Еміт, він рушає зі свого будинку, де він спокійно прожив майже усе своє життя, до літньої жінки, яка якраз таки займається цим, цією справою, щоб опанувати цю справу і бути професійним таким палітруком. Я, я не знаю, як це називається. Але, виявляється, все не просто так. У нашого головного героя теж є таємниці, і нам е, пропонується дізнатися, що це за таємниці. Мені сподобалася ця книга, вона легко читалась, вона дійсно дуже атмосферна. Я зараз читаю е, «Незриме життя Аді Ларю», і вона от по атмосфері дуже схожа. Тож я раджу прочитати вам The Binding. І якщо я не помиляюсь, ще є другий а, том цієї серії The Betrayals, тому що взагалі книга нам не все розповідає, не всі таємниці розкриває, не всіх головних героїв. А, тож я, напевно, буду читати далі. І остання книга – це Ґабріела Ґарсія про жінок і сіль. Цю книгу читали на каналі Палає в книжковому клубі, і я вирішила, що мені теж треба, я дуже хочу прочитати цю книгу. Це дебютний роман авторки, і мені здається, як для дебюту, не дивлячись навіть на такий маленький розмір, тут сто вісімдесят всього лиш сторінок, це дуже вдалий дебют, і він розповідає про дуже важливі речі. А тут розповідається взагалі про сім'ю, сім'ю жінок. Ось ви тут бачите взагалі цих жінок, про яких нам тут розповідається. Не про всіх розповідається конкретно, і я взагалі думала, що тут буде, знаєте, так по невеличкому, послідовно все буде. І ці жінки, вони покидають свої домівки, свої рідні місця і взагалі проживають дуже травмовану, дуже важку, важке життя.
кожна по-своєму. І також розповідається не тільки минуле, але й теперішнє, дві тисячі чотирнадцятий рік, Майамі, і прапрапраправнучка героїні, з якої все почалася ця історія, вона проживає реабілітацію і намагається позбутися наркозалежності. І тут розповідається і про материнство, і про жіночу долю взагалі. Ця, ця книга, вона дуже болюча, дуже феміністична і розповідається про жахливу ситуацію з мігрантами в Америці, як до мігрантів ставляться, що там навіть є такі центри утримання мігрантів в Техасі, і це засновано на реальних подіях, і як вони там можуть бути і місяць, і два, і все життя, і з дітьми навіть. Це просто жахливо і теж важко читати. Але мені здається, що ця книга важлива, щоб не тільки знати а, якісь такі класичні жахливі ситуації, які трапляються з жінками, але і от такі, які трапляються в конкретній країні, що це трапляється саме з жінками і яку їм долю а, доводиться проходити. Але я рада, що познайомилася з цією авторкою, з цією книгою, дуже рада, що на каналі Палає ми обговорили цей роман. Ну а на цьому все. Розповіла вам майже про всі книги. Доволі був вдалий в мене місяць, і як у вас взагалі пішло читання? Бо я зараз дивлюсь по знайомим, всі, всі читали багато. От з першого вересня щось вкусило всіх, всі хотіли читати, закривати якісь гештальти, дочитувати книги, починати нові. І обов'язково розкажіть, як у вас був вересень. Ну а на цьому все. Дякую величезно за перегляд. Побачимось.